Всім доброго ранку, на зв'язку команда Шарків. Почнемо аналітику із графіка B T C і бачимо те, що попередній тиждень закрився досить активно, тобто ми отримали таку масивну висхідну свічку, і актуальний тиждень він також відкрився досить активно, то ми одразу на відкритті тижня отримали ріст. На даному етапі найближчим інструментом для ціни залишається даний свінг максимум, і відповідно в нього ціна може продовжувати рух вгору. Також у нас потенційно може сформуватись область ордер блоку, і ми або вже з актуальних сходимо до цього свінга, або ціна сформує ордер блок, піде на його тест, і вже тоді від нього рух вгору може продовжитись. Якщо аналізувати денний таймфрейм, то тут була знята велика кількість внутрішніх свінгів. Біля цих цінових позначок при рості у нас формується зона імбалансу. Ну, якщо цей імбаланс буде доформовано після закриття актуальної денної свічки, то потенційно від нього ми можемо отримати продовження руху вгору, але так як до нього досить далеко, то я не відкидаю варіант того, що ми будемо продовжувати рух скоріше від інструментів на таймфреймах нижче, та найближчим інструментом, який тут може бути, є чотиригодинний імбаланс, котрий на даному етапі ще формують. Тому я очікую формування цього імбалансу, його тест, потім ріст, ну і, ймовірно, зняття ось цього свінг максимуму на тижневому таймфреймі. Якщо аналізувати годинний період, то як так, тут уже є сформовані інструменти у вигляді ось цього імбалансу, тому якраз в нього цікаво зараз отримати відкат. Ну і якщо від нього буде отримана реакція, то навіть від нього ми можемо вже отримати продовження руху вгору. Якщо подивитись на карту лімітних рівнів, то бачимо те, що зверху у нас майже нічого немає, так появляються лімітки. Знизу основний пул продовжує знаходитись біля ста вісімнадцяти тисяч доларів, знизу є ще один на сто шістнадцять тисяч доларів, тому коли ми, ймовірно, знімемо ось цей свінг максимум, то звідти ми можемо отримати корекцію та зняття лімітів, котрі там е, знаходяться. Поки актуально тригерів, як мінімум, на цьому графіку для того, щоб знижуватись, немає, так як е, лімітки ніякі не знімались, то тут немає на що реагувати, тому, скоріш за все, після тесту зон ми просто рух вгору продовжимо. Якщо аналізувати графік Total, то він, побачимо те, що знову ж таки оновив А Т Х, більше чотирьох трильйонів становила капіталізація ринку в моменті. Зараз ціна продовжує взаємодіяти другою свічкою із цим свінг максимумом. Ось цієї зони блоку поки не вдалося сформувати, але не відкидаю варіант того, що якраз цього тижня ми сформуємо і на наступному тижні ми продовжимо рух вгору від цієї зони блоку. Тригерів для того, щоб падати на цьому таймфреймі, поки немає.
На денному таймфреймі єдине, що не подобається, це те, що крайній рух вгору він досить такий натягнутий. Найближчим інструментом на цьому таймфреймі є ось цей імбаланс. Ну і поблизу нових поки е, немає ймовірності, що сформується. Тому ми допускаємо варіант того, що капіталізація може в моменті сюди знизитись, але це, напевно, відбудеться не зараз, так як казав, тригерів для цього поки немає. чотири годинка зовсім інша, тобто сильний рух вгору, потенційне формування імбалансу, відповідно, після тесту ось цього імба цікаво бачити ріст. Тепер перейдемо до домінації бітка. Бачимо те, що цей мінімум, який ми позначали минулих тижнів, був знятий. Відповідно, на нього може бути отримана реакція. Я допускаю варіант того, що ми можемо сходити в рамках ось цього масиву преміум, зняти свінг і потенційно продовжити рух нижче. Більш позитивним варіантом подій буде, якщо волатильність буде скоріше знижуватись. Тобто, якщо ми зараз умовно в рамках ось цього масиву здійснимо корекцію і звідси продовжимо падіння. Глобальним таргетом продовжує залишатися ось цей мінімум на п'ятдесят чотири кома п'ятдесят шість відсотків. До нього я на даному етапі очікую падіння, але питання, як воно відбудеться, чи після захід преміум в рамках ось цього масиву, чи ми після локальної корекції зможемо сюди сходити. Також хочу глянути графік B G C M E. І якщо тут подивитися чотиригодинний період, то у нас вже є сформована область гепу. На тижневому таймфреймі цей геп може сформуватись, ну і на денному також. Сформованим вже є чотиригодинний. Умовно, якщо у нас сформується тижневий, то якраз це буде наступна така досить важлива опорна зона, від якої рух вгору в глобальній перспективі може продовжитись. Тобто у нас може сформуватись блок, геп якраз через відкат в цю зону. Тут цікаво знову буде розглядати якісь позиції із більш довгостроковими таргетами. Тому поки такий план. На чотири годинці тут уже геп є, але я не думаю, що ми в рамках сьогоднішнього дня зможемо в нього здійснити відкат. Тому все-таки я думаю, що він як мінімум переросте в денний, і було б позитивно для подальшого росту, якщо це переросло в тижневий таймфрейм. Так, тепер глянемо альту, ефір. Бачимо те, що все-таки ці свінги були зняті. Якщо дивитись, то він відноситься до шестимісячного таймфрейму, ось цей свінг.
Також у нас формується нова опорна зона у вигляді ось цього імбалансу. Наступним інструментом зверху, який є, є цей свінг, тому у нас тут декілька варіантів. Ми або не реагуємо ніяк на цей свінг і просто продовжуємо рух вгору та знімаємо цей таргет, або ціна здійснить відкат у зону імбалансу. Тригером для цього буде якраз зняття цього свінга, якщо ми на нього зреагуємо, і вже від цієї зони рух вгору потенційно продовжиться. Якщо дивитись таймфрейми нижче, то на тижневому тут тригерів для зниження немає, тому я допускаю варіант того, що відкат імбаланс на місяці не буде, а ми просто від умовно тижневого блоку або ціна сформує тижневий імбаланс, і від цих зон ми зможемо сходити вгору. Тобто такий варіант я допускаю, але локальне зниження зараз до блоку також може відбутись. Тому до цього потрібно бути готовим. На денці аналогічно тригерів для падіння немає, рух вгору продовжує бути сильним, і ціна просто може продовжувати цей висхідний order flow від найближчих зон на цьому періоді, які вже є сформовані. Тобто найближчою зоною є імбаланс. Умовно від нього якраз вже можна буде розглядати лонги та цілитись ще вище. Також глянемо на графік волатильності на денному таймфреймі. Був знятий свінг мінімум, відповідно волатильність може зростати. Особисто я вже очікую зняття цих всіх свінгів і волатильність вище три кома п'ять. Коли це відбудеться, то ми точно отримаємо досить таке вагоме розширення на ринку в одну зі сторін. Так як тригерів для падіння поки немає, то ми на даному етапі можемо просто отримати ще більш таке масивне прискорення ціни вгору на графіку B T C, і відповідно це все потягне за собою інші графіки. Також хочу глянути графік Solana до ефіру. Особисто я очікував після цього зняття те, що Solana відносно ефіру ймовірно стане сильнішою, але так як уже до A T L не супер далеко залишилось сходити, тому умовно після зняття A T L тут хочеться шукати позиції по <clears throat> Solana, ну і в цілому по монетках, які є в її екосистемі. Я думаю, що як мінімум після цього зняття ми відкат в рамках цього масиву отримуємо, відповідно позиції Solana до ефіру в моменті можуть там на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків посилитись. Тому тут за цим теж цікаво слідкувати і в майбутньому якось від цього відштовхуватись. В цілому такий план на тиждень. Надіюся, аналітика була для вас корисною і очікую вас на відосі вже на наступному тижні. Всім вдячний за перегляд.